На Прикарпатті волонтери знайшли ще один спосіб допомагати військовим. Переробляють використані гільзи на мистецькі речі. Їх продають, а за вторговані гроші купляють для бійців прилади нічного бачення та квадрокоптери.
Волонтери розігрівають в кузні горно, чекають, аби піч добре розжарилась, і відправляють у неї заготовку.
Це є сто п'ятдесят друга гільза, привезена під Слов'янська. І зараз ми будемо її розігріваємо до червоного і будемо пробувати її розклепувати. Такий процес.
Під дією вогню та молотка гільза швидко перетворюється на металевий лист.
Це вже є попередня заготовка, перший крок до нашої карти.
А далі починається справжня ювелірна робота.
Розбивати її сантиметр за сантиметром, щоб добитися якомога рівної площини.
Для роботи використовують гільзи різного калібру, але лише з латуні. Цей метал не ржавіє та ідеально підходить для мистецьких виробів.
Гільзи, яких ми робимо дзвоники, оці маленькі, від сто п'ятого калібра, нам їх важко дістати.
Іван працює енергетиком і волонтерить ще дві тисячі чотирнадцятого. Розповідає, ідея перетворювати зброю на мистецтво виникла, коли його товариш військовий після звільнення Херсону привіз дві гільзи від артснарядів.
Десь гроші треба брати. Хлопці не питаються, що тут. Вони кажуть, нам треба квадрокоптер, нам треба нічне. Ну і от появилася в мене була така ідея з великої гільзи, гіацинт, перший привезений гільз сто п'ятдесят п'ятий, зробити карту.
Допоміг у цьому друг коваль Роман. Каже, хотів створити не просто карту України, а виріб, який би розповідав про одну із найстрашніших сторінок нашої історії.
Саме головний момент, який хотів залишити, це капсулу. Тому що вона тут найбільше показано, що це є саме з гільзи, найбільше показано, що вона є цільна.
Ми зробили оце чорне, тріщини, от оце все, це те, що лишає москаль після себе. Оце, що ми маємо зараз по Бахмуті, тобто гарне місто, красиве, одне з найкращих, історичне, а що він лишив? Руїни.
Першу карту чоловіки назвали «Загартована війною» і під такою назвою творять і нині. Це їх спільний проєкт. В доробку волонтерів карти різних калібрів та ось такі дзвоники.
Ось починаючи від такого маленького, це від, це від автомата гільза, це від кулемета гільза і до великих.
Ковані вироби із гільз здобули пошановувачів.
За першу карту нам меценат, який без аукціону, без нічого погодився купити, і ми взамін йому подарили цю карту. Тридцять нічних приладів.
Першим ділом ми хочемо, ми хочемо, щоб більше людей долучилися до того, щоб ми могли допомогти нашим хлопцям, які зараз на передовій.
Наразі свої вироби чоловіки реалізовують через лотерею. Задонативши певну суму на армію, кожен має шанс виграти карту України. Жанна Дучак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.